У зв'язку з перейменуванням Котовського району на Подільський у червні цього року багато закладів та установ вимушені були перереєструвати юридичні особи, змінювати документацію, перероблювати печатки. За півроку у Подільському районі цю процедуру пройшли десятки юридичних осіб у державних реєстраторів Подільської райдержадміністрації.
На виконання закону України про декомунізацію постановою Верховної Ради від дев'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року Котовський район перейменовано в Подільський район, на підставі чого виникла потреба привести всі назви юридичних осіб у відповідність до нової назви населеного пункту та району. За період з червня по грудень в районі перейменовано шістдесят три юридичних особи, з них двадцять шість закладів освіти району. Це загальноосвітні школи та навчально-виховні комплекси. На, на обліку в районі сорок одна школа та дитячі садочки. Ще залишилось перейменувати, провести цю процедуру п'ятнадцяти дитячим садкам.
Значну допомогу у процесі перереєстрації для навчальних закладів району узяв на себе депутат Одеської обласної ради Володимир Осіпов, який за кошти благодійного фонду "Теплі серця" виготовив печатки для майже трьох десятків шкіл Подільського району.
Я хочу подякувати від імені директорів Подільського району Володимиру Олександровичу за надану матеріальну допомогу у виготовленні штампів і печаток. Насправді це дуже серйозна така, знаєте, фінансова була підтримка в даному випадку, тому що ми мали самостійно виготовляти за власні кошти, да, вишукувати фінансові, скажімо так, надходження. А завдяки Володимиру Олександровичу ми такої нагоди, скажімо так, уже позбулися, тому дякуємо вам щиро від імені усіх директорів Подільського району.
Спасибо. Спасибо.